Привіт! Ви на каналі 4FamilyTime. З вами Діма, Ілля і мама.
І в нас сьогодні що будемо робити цікаво?
Ні, і ще пасхальні прянички.
Печивко, давай по центру, бо трохи погано видно.
What? Я тут багато, тут багато кроликів, багато метеликів, багато качок, багато яєць.
Так. Тут написано, що мають бути самі. Так. Дивіться, написано, що тут є печиво, фарбнички і прикрашати печиво. Давайте, хлопці, розкривайте, подивимося, що там є.
Можна я розкрию хоча б?
Ні, це отак.
Я ніколи не розкриваю.
Ну, давайте разом. Дмитрику, давай разом.
Ілля, візьмись двоє ти.
Трошки ти.
І Патя, Ілля, за оце. Чекай. Я?
Давай я раз. О, є.
О, yes.
От.
Давайте.
О, я розрізати.
Так, і подивимося, що там у нас є, так?
Давай.
І
У нас є, власне, саме печиво, так?
Да.
Ай, тут це і це трошки покришилось, нічого страшного.
пахне так смачно.
Так, пахне смачно. Цукрова пудра, це, напевно, збивати білочок. А, крем робити?
О!
Так.
Ну, саме перше.
Ой, дивіться.
Мама,
Такі класні желейні.
мама, можеш мені зробити?
Так?
Ти знаєш що?
Показуй.
Всі кольори веселки. Всі кольори веселки. Такі кольори, щоб я міг будь-якого кролика розмалювати.
Так. Так, давайте візьмемо велику тарілку, розкладемо печиво на тарілку і подивимося, яке є печиво. Добре? Значить, <laughs> доїдаємо печиво, яке побилося. Розклали ми на тарілочки наше печиво. Давайте покажемо, яке класне печиво. Значить, воно пасхальне-пасхальне, там...
Ми забули про Халка, який тут був.
Так, там метелики, такі яєчка, кролики і пташечки.
А мене не казала, що я тут є.
Так, беріть, значить, хлопці, по центру в тарілочку покладіть собі оті ММДексики і желейки, добре? Значить, зараз будемо ділити желейки. Ми тільки зараз побачили, що це, ми думали, ведмедики. Але дивіться, якщо придивитися, ми бачимо яєчко з кроликом, власне, самого кролика.
Ні, тут
І така корзинка з яєчками.
у мене кролик в корзині.
Бачите? Так. І саме яєчко, дивіться, які класні вони.
Да, кролик.
Так, зараз поділимо. Дивіться, які є. Кролик, кролик, яєчко. Яєчко, корзинка з яєчками, кролик з яєчком, голова кролика.
Мама, мені дуже подобається от такі от
Угу.
Дуже смачно.
У нас є цукрова пудра, я так розумію, що я маю зараз зробити глазурь з неї. Відкриваємо нашу цю коробочку.
По полям, по полям, їде синій по тракторном.
Так, ми зараз подивимося, що у нас тут є. Мені цікаво.
Порозкладали тут.
У нас сталося ЧП, того що ця цукрова пудра, вона була приклеєна до коробки, і щоб її виняти, бачите, збоку, вийшло, що в нас трохи порвалася упаковочка, і ми її он підклеїли зараз.
І в нас стало шипі.
Так.
Шипяро.
Будемо зараз робити глазурь. Зараз ми прочитаємо, як хочуть, щоб ми зробили глазурь. І будемо робити. Так.
Для зюр.
Мама, я хочу.
Так.
Мама, ти знаєш, яку я дуже хочу, дуже сильно глазурь.
Вам знадобиться інструкція для використання. Вам знадобляться фруктові соки на ваш вибір, молоко для білої глазурі, один пакетик глазурі, один пакетик глазурі. Просійте цукрову пудру в миску, збийте з молоком для білої глазурі або обраним фруктовим соком. Використовуйте так цукрову на одну столову ложку напою. Для помаранчевої глазурі рекомендується використовувати морквяний сік, для рожевої чи чорної смородини. Порада поступово додавати рідину в цукрову пудру, а не навпаки. Глазурь до консистенції має бути схожа на зубну пасту. Так, помістіть глазур в кондитерський мішок або пакет для заморозки, відріжте куточок, чим менший отвір, тим дрібніше буде декоративна смужка. Окремі декоративні деталі слід склеїти на печиво з допомогою глазурі. Так, діти, в мене для вас новина. Я йду по сік.
Мама, можеш купити всі соки?
Сок, я побачу, які є.
Всі соки по смакам.
І зараз куплю. Добренько?
Всі соки по смакам.
Ну, побачу, я йду по сік.
Короче,
Так,
Короче,
повернулися, взяли молочко, взяли сік. Так як казали, ми взяли морква яблучко, і бо не було суто морквяного, і слива яблуко з м'якотю. Теж, мені здається, має бути якийсь темний колір. Купили такі конверти, щоб зараз діти могли розмальовувати, і молочко. Зараз будемо збивати. Написано за цим, що просто сік, додаємо цукрову пудру і збиваємо. Зараз будемо пробувати. Так, беремо цукрову пудру, трошки надрізаємо. Діти, беремо ножниці.
Трохи.
Так, і висипаємо трошки собі в тарілочку.
Давай пудру.
Ілля тут діснеївські ці співає. А, ні, це Піксар, не діснеївські.
Мама!
Від Коко пісня.
Мама, ти знаєш що?
Що?
Пам'ятаєш те, глядачі?
А, давай ти насипеш.
Як пам'ятаєте, глядачі, як ми робили такий дім?
Замок. Висипай трошки.
Не дім на Новий рік.
Зараз відкрию ще трохи вам.
Дім із пряників.
Печива, так.
Да.
Ну, можна співати «Згадай пудру».
Трошечки, Дмитрик, висипаємо.
What? Так мало.
Давай, давай ще. Сип, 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 сип.
Дай гадаю, він цілий пакет.
Ні, давай.
А чого так багато?
Все, стане, Дмитрик.
Це ти називаєш мало-мало. Навіть якщо я оце все з'їв, в мене став цукровий діабет.
Значить так. Тепер беремо ложечки, беремо сік, відкриває кожен свій сік.
Я хочу.
Так, я беру.
Беремо і сюди в цукрову пудру потрошечки виливаємо сік і мішаємо ложечкою.
Починаємо.
Потрошечки і вимішуємо ложечку. Чуть-чуть підлили, змішали, чуть-чуть підлили, змішали.
Оце точно сік?
Сік-сік сливовий. Так, і мішаємо.
О, прикольно пахне.
Так. Давайте, щоб не було згусточків. Воно мало бути густе.
Да.
Да. Так, все, Ілюша встане. Дмитрик додає ще цукрову пудру.
У мене червоне буде.
Так.
Так.
Дайте ложечку смотри.
Якраз я і хотів червоне.
Воно має бути густе, як крем. Ні, Ілля, густе, як крем. Вимішуй і, напевно, додаю ще пудру цукрову.
Нормально буде.
Вимішуй.
Можна трохи соку? О, густіє!
Да, має бути як крем.
Відчуваю. Можна ще трохи соку?
Ні, Діма, має бути густе, як крем. Так, Діма, тобі ще треба цукрову пудру, в тебе зарідке. І Дмитрик додає собі цукрову пудру.
Тепер буде мене червоне. А те, що залишиться, вип'ємо.
А тут я, до речі. О!
А тепер загусте.
Мішай, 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 мішай.
Дивіться, фокус, тут 4 місяця.
З 4 місяців можна, а там з 6 місяців.
А тут... Я тобі повезло, ти можеш його пити.
Так, вимішуємо, поки не буде густеньке. Починаю я за рецептом робити білу глазур. Там написано, що потрібно просто молока і цукрової пудри.
Дивіться.
Буду додавати і мішати. Трика вже готово. Ми беремо наш конвертик звідси і
Гущонка. У Діми можна сказати. У Діми
Набираємо.
наповнюємо так туди.
можна сказати. У мене загусло.
Накладай. О, Ілюша теж ще вимішує, Ілюша.
Чому? Да.
Дмитрик, однією рукою тримаєш, другою накладаєш.
Я не хочу много.
Давай, на саме дно. Ілюша, тебе теж дається вже добре. О, Ілюша теж добре. На тобі теж конвертик і наповнюй його.
Що наповнювати?
Середину конвертик, на саме дно. Так, поки хлопці наповнюють, я біле своє зроблю.
Я не можу тримати.
Це моя біла глазурь, вона теж уже готова. Буду зараз в конвертик її. Так, конверти готові.
Тепер хлопці беруть і розфарбовують своє печиво.
Я вчора їв, не жартую.
Дати вам окремі тарілочки ще?
Да.
Я би от.
О, ти мама не взяв.
Так.
Мама, ти його нам нарізала, бо не зрізала.
Почекай, Ліша.
Вірю, вірю, вірю.
Надім.
У мене буде качка. У мене буде качка. У мене поки що хрустить із кусом.
Тихо. А чого в нас 4 глазурі вийшло?
Тому що в мене забагато.
Мікс.
Малюю, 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 малюю.
Я завжди цією рукою пишу, але тепер прикрашаю нею. Робив є далі ще одного. Да, давайте яєчко.
Не забувайте, що ви можете цим прикрашати.
А, да. Кінчається глазурь.
О, качка з оком. Кошик. Кошик, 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 Василько.
Зільпа!
Кошик. Кишчик, кошик, кошик, кошик.
Індемдемська. Тепер це розмальовуємо. Обережно. Погнали. Пум-пурурум, пум-пурурум. Плямки.
Ілля.
Махай.
Чапа, чіпі, чіпі, чапа, чапа.
Чаба, руби, руби, раба, раба. Пам, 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 пам.
Я буду трохи розмальовувати. Я знаю, що тут напишу. Ілля!
А я просто напишу. Де? Дімон! Ай. Палець хресту. Ой, я казав, бач, протік.
Бо ти маєш зверху вниз пропихати його.
Та-дам! Де?
Найкраще заняття в моєму житті.
Це так? Тобі подобається так сильно, Ілля?
Да. Дім!
Давайте ще зробимо. Чик, чик.
Хардкор.
Так, показуємо, які печиво в хлопців вийшло. Дуже гарні.
Ну, я не скажу, а дуже гарно.
А мені дуже гарно.
А в мене.
Правда гарні? Так. Хлопці наші вже все поробили, пробують. Смачне печиво. Да? Дуже солодке, таке цукрове печиво. Ну, Ілюша, як завжди, поросятко.
З вами були Діма, я, мама, і ми сьогодні робили печиво. Нехак. Ми сьогодні робили печиво.
Так. Ви були на каналі.
Так, пам'ятайте, ставте лайки, підписуйтесь на наш канал, нажимайте на дзвіночок.
Ставте лайки.
Всім бакулі!
Па-па-па-па.
Пока!
Па-па.